Дуже задоволені. Я мені сльози аж на очах, знаєте. Дуже вдячні ми, дуже вдячні, що ми до того дожили, що в нас таке буде.
Ще зовсім нещодавно горбиста дорога на вулиці Шевченка у селі Мишковичі була встелена щебенем, по якому геть незручно ходити, кажуть місцеві жителі. Та вже зараз дорожники вирівняли дорогу та постелили асфальт.
Дуже важко було йти, а ще в старшому віці люди, то чи до церкви, чи до магазину. Там був такий е, камінь такий був незручний і було дуже важко.
Вулиця Шевченка в Мишковичах є однією із найстаріших в селі. Від неї йде безліч розгалужень на інші вулиці. Відремонтували відрізок дороги за кошти місцевого бюджету з ініціативи депутатського корпусу Великоберезовицької громади.
Сьогодні працює бізнес в громаді, сьогодні працюють підприємці, за що ми сьогодні вдячні всім і розуміємо, що ті кошти, які є, які сьогодні залишаються в бюджеті громади, їх треба використати найбільш ефективно.
Із початку дві тисячі двадцять третього року це вже не перша відремонтована дорога, каже голова громади.
В Березовиці заасфальтовано, в Острові, в Петрикові, в Настасові, в планах ще також в селі Лучка, а також дорога, яка з'єднує село Петриків з Великою Березовицею.
Нова дорога покращить якість життя жителів громади.
Теж на велосипеді кататись по тій дорозі?
Так, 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 каже, як вже, вже зроблять дорогу, то я вже буду їздити, бабця.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.